Всім привіт! У цьому відео я покажу вам, як пофарбувати BMX або інший звичайний велосипед. Для цього вам знадобиться фарба, знежирювач, а також ґрунт. Перед тим, як фарбувати раму, вам потрібно повністю підготувати її перед фарбуванням, зашліфувавши її. Після цього заклеїти усі деталі, які ви не хочете фарбувати, малярним скотчем. І далі йдемо фарбувати. Перед тим, як фарбувати, треба знежирити поверхню. Я використовую очисник для гальм на машині. Він повністю убирає масло і все, що нам не потрібно для фарбування. Просто попшикав, протираю рушником паперовим і все. Починаю наносити ґрунт з відстані 20-25 см у три шари. Ось я вже пофарбував раму у три шари ґрунту. Між кожним шаром інтервал 15 хвилин, і ось вже стемніло. Зараз я буду наносити чорну фарбу, і через 30 хвилин рама вже, мабуть, буде чорна.
Okay, let's go.
А тепер результат.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk.